На підставі пункту тридцять два Постанови Кабінету Міністрів України номер чотириста сорок один просимо видати військовополонених згідно списку уповноваженим представникам Національної гвардії України для перевезення до державної установи Н. Прокуратура не заперечує. Організуйте видачу військовополонених.
Підготуйте для Нацгвардії і для нас список з усіма обліковими картками. Не забудьте з медичної частини долучити документи на кожного звільненого. Там внесена історія їхнього лікування під час полону. І бухгалтерії дайте ще один список.
Бадиров Марат Міметович, Пічугін Микита Юрійович, Хусаєв Дархан Сергійович. Їдете домой. Зараз йдете в кімнати і на склад. Збирайте і отримуйте свої речі. Потім у магазин, витрачайте свої гроші, адже харчі вам знадобляться в дорозі. Є питання?
Прощай, брат. Ты главное каву купить не забудь, очень хорошая у них.
Полон закінчується репатріацією або звільненням військовополонених. Репатріація – це обов'язок держави звільнити усіх утримуваних полонених після закінчення бойових дій, а причини для звільнення можуть бути різними. Ворогуючі сторони можуть за Женевською конвенцією звільнити хворих або скалічених у бойових діях військовополонених з гуманітарних міркувань, передати країні супротивнику або третій країні для лікування та догляду, або ж досягти угоди між країнами про звільнення конкретних осіб, наприклад, шляхом обміну, тим самим звільнивши з полону своїх воїнів. Саме цей спосіб найчастіше застосовується у російсько-українській війні.
Мы русские журналисты. Расскажите согражданам, как вам тяжело было в плену.
Домой хочу. Уже неделю не общался с мамой по интернету. Вот, каву купил в подарок.
Всі війни негуманні й несправедливі, але всі вони закінчуються. Закінчення війни, серед іншого, припиняє полон. Україна свої зобов'язання щодо тримання полонених виконує, ретельно дотримується міжнародних стандартів. Запрошуємо Росію теж поважати гідність і права військовополонених.